Усім вітання! Пропонуємо в оренду двохкімнатну квартиру по вулиці Миська, колишня Врубеля. Це у нас п'ятий поверх 10-поверховій новобудові, 72 квадратних метри. Отож, у нас така гарна велика простора кухня, двохконтурний газовий котел, опалення тут газове, індивідуальне, відкрита варильна газова поверхня, духовка, мікрохвильова піч, витяжка. Усюди, де плитка, підігрів підлоги. На кухні така арка, в ніші холодильник. Ось такий вигляд у нас з кухонного вікна. Крісла довезуть. Тепер у нас одна кімната ізольована, квартира є двосторонньою, вікна виходять на дві сторони, меблі, які не потрібно, заберуть. Тут така гарна вмістима гардеробна, ось такого формату. Тут привезли новий диван. Пройдемо тепер в другу кімнату. Вона теж ізольована, з гарною гардеробною, яка є вмонтованою. Двоспальне ліжко. Гарний вигляд з вікна, доволі тихий та спокійний район. Відкритий балкон, на якому можна сушити речі та пити каву. Ось такого плану кімната. І залишилось показати вам санвузол. Санвузол з душовою кабіною. Біде, пральна машина. Кого зацікавить, телефонуйте.